Чому Агрокаліна на виставці агротехніка 2023? Ми беремо участь на цій виставці вже другий раз, перший раз ми брали в 2019 році. Зараз ми знову беремо участь в цій виставці. Це дуже важливо для нас, так як ми обрали курс працювати тільки, не тільки в Україні, але і за її межами. Європейські країни це якраз те, що підходить для нашої техніки, бо ми маємо приблизно однакові ґрунти. Приблизно однакові погодні е е е умови. І це дуже важливий ринок для нас. Ми розвиваємо і хочемо, е щоб наші продукти також працювали в країнах, не тільки в Україні, але й в європейських країнах також. І, е е звісно, після першої виставки, коли ми прийняли участь у 2019 році, у нас з'явилося більше дилерів, ніж було до того. І протягом цих років ми розвивали е це е направлення. І е, зараз не зупиняємося на досягнутому. Багато дилерів, які вже працюють які відвідали вже наш стенд протягом цих днів на виставці. І ми мали багато розмов про покращення продуктів, про розвиток надалі, як ми будемо розвиватися далі, які продукти будуть розвиватися. Кожен із цих європейських ринків в Українах різний. Десь на якихось ринках краще продаються ротаційні кори, на якихось ринках краще дескатори продаються, на які деякі ринки є, що краще сівалки продаються для набутів, технології та стрибків-культіватори. Ця вся техніка присутня і ми її показуємо тут. І ми зараз знаходимося в 12-му павільйоні, це основний павільйон. Де знаходяться найбільші компанії виробників сільськогосподарських машин, сівалок іток ґрунту. І ми серед них, ми раді, що тут. Власне, з якими машинами та чому саме з ними ви берете участь в даному Ну, Ми на виставці представили чотири представили агрегати. Це стрільпіл-культиватор, це ротаційна борона, сівалка касі, ДМС. І дискатор на квадратній стиці. Ці агрегати, ці агрегати всі стали популярними в Україні, особливо ротаційна борона, вона стала найпопулярнішим агрегатом гардалини. А зараз, так як змінилася трошки ситуація в Україні, зараз першою машиною, яка продається найбільше, стали дискатори Дефт, всі волки касі. Ми вирішили три самі агрегати, які ми в Україні продаємо. Показувати їх тут. І, звісно це, звісно, це було правильне рішення, так як ми бачимо, зацікавленість найбільше по цих трьох, трьох агреатах так і є. Четвертий агреад це який є агреад для стакій обробітку ґрунту, він почав бути популярним недавно. Хоча ми в великий час тестували цю машину на полях в Україні, а зараз ми її представляємо вже. Після того, як ми її почали продавати в Румунії, у нас було тільки дві моделі 4 і, 18, 4 і 8 метри. А зараз на прохання фермерів ми вже зробили 12 рядний і 16 рядним таку машину. І ці вже ряди культиваторів для полосової обробітку ґрунту продається досить гарно, особливо на ринку Румунії. Основні відмінності. У вимогах до техніки європейських та українських багарів особливо відмінностей немає. Всі хочуть отримувати якісну господарську техніку. Що стосується ринку Європи, вимог них трошки більше, ніж українських фермерів, так як вони хочуть, щоб техніка була дуже зручна у використанні. Вона щоб вистро складалася, користувалася, переводилася транспорту. Положення в робочі дуже швидко була е, зручна в використанні. Це, напевно, пов'язано з тим, що багато європейських фермерів працюють самі на цій техніці. І це напевно найбільша це така причина. Що стосується, е, чим ми відрізняємося від конкурентів, звісно, це ми відрізняємося. Перше це ціна. У нас набагато дешевші, дешевші агрегати, але ці агрегати. Функціоналу не а по деяким навіть краще. Ми завжди використовуємо якісні комплектуючі, якісні матеріали, якісні підшипники. Ті самі е, компанії, які роблять для нас, ті самі компанії, роблять і для всіх європейських машин аналогів таких самих. І ми розуміємо, що в нас машини нічим не гірші за. Інші відомі бренди. Але ну, вони вже досить довго на ринку, ми трошки менше, але на все попереду і я впевнені, що наші будуть такі самі ж відомі, як і їхні. Які у вас прогнози на наступний рік? На наступний рік у нас оптимістичні прогнози, так як у нас компанія до всіх проблем ставиться з оптимізмом, з оптимізмом. І ми е, вважаємо, що е, буде все добре в Україні. Фермери будуть отримувати трошки більше грошей за свій врожай, а ми будемо раді запропонувати їм техніку, щоб вони досягали цих ворожаїв. Які основні тренди у машинобудуванні? Основні тренди машинобудуванні, я вважаю, це зараз це на на ресурсозберігаючі технології, менше обробляти землю, відноситись до землі краще, щоб зберегти її родючість. Через це ми бачимо дуже багато агрегатів для прямого посіву, для технологій нову тіл стриптіл. Це нові технології, які будуть розвиватися і які кожен рік їх стає машин для цієї технології більше, більше, більше. Я думаю, екологічність, енергозбереження, відновлення родючості грунту це саме останні тренди, які актуальні на сьогоднішній день. В яких країнах Європи ви вже працюєте, і в яких плануєте виходити майбутньому? Ми працюємо зараз на ринку Франції, Германії, Польща, Румінія, Молдова, Литва, Латвія, Угорщина і Болгарія. Це всі ринки, на яких ми присутні. Всі ці дилери в цих країнах, які я назвав, вони вже Приходили на наш стенд, ми розмовляли, і вони задоволені і, і, і розуміють, що є перспектива працювати і бачать, бачать нашу номенклатуру, бачать наші новинки, і вони розуміють, що перспектива співпраці є.